Так,
Перше питання. Про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Згурівської селищної територіальної громади.
доповідає мені, так?
Нема в мене хто доповідає, мені просто далі.
Ось, будь ласка.
Так.
Воно це да.
Значить, шановні присутні, вшанування пам'яті полеглих героїв – це дуже важлива і відповідальна місія. Ми їх вшановуємо завжди і скрізь. Ми перейменовуємо вулиці, ми ставимо пам'ятники, меморіальні дошки встановлюємо, алеї слави на їхню честь заклали в Згурівці. І після перейменування вулиці Юрія Панасюка надійшла ініціатива від Згурівської селищної ради провести громадське обговорення і перейменувати вулиці селища та населених пунктів громади на честь загиблих героїв. Були запрошені рідні всі, отримані згоди, дехто підтримав, дехто відмовився. Рідні висловили пропозицію здебільшого перейменовувати ті вулиці, на яких проживали загиблі. Працівники селищної ради, члени комісії проїхали по населених пунктах, зібрали підписи. Значить, у нас відмовилися, не надали згоди Усівка і Черевки населені пункти. Рідні сказали, що не на часі, пройде час, потім уже як закінчиться війна, тоді вже будуть знати, хто загинув, хто не загинув, і тоді в таку, чи будуть вулиці перейменовувати, чи закладувати сквер пам'яті на честь їхню. Потім під час громадських обговорень утримали жителі Старої Оржиці, теж сказали, що почекають до закінчення війни, Любомирівки і Красного відмовилися. Значить, беруть участь у перейменуванні такі населені пункти: Згурівка, Щасливе Аркадівка, Великий Крупір, Гречана Гребля, Войтове, Софіївка, Патріщина і Середівка. У Згурівці пропонується перейменувати вулицю Котляревського на вулицю Арсена Дибаня. Він на тій вулиці проживав, і дружина пропозицію висловила, що саме цю вулицю перейменувати. Але ж питання трошки суперечливе, бо Котляревський – це постать, яка уособлює українську культуру, мову, національну ідентичність. Так? Якщо ми відійшли від російських, значить, від російської символіки, то перейменовувати сьогоднішніх класиків Шевченка і Котляревського, ну, будемо вирішувати.
А що других вулиць немає? Там провулки ж є.
Ну, вона захотіла там, де він проживав.
Там проживали.
Провулок Український на провулок Дмитра Загнітка. Ну, це невеличкий провулок, там, де Кузьмич живе від все.
Від вулиці, від магазину туди туди. Вулиця Прорізна на Євгенія Марійка, це мікрорайон Байраки. Вулиця Озерна, теж нейтральна назва, на Олексія Дуніна. Левка Симиренка на Володимира Краснощока. Вулиця Квітуча на Володимира Остапенка. Червоний відділок, вулиця Садова на Олександра Денисенка. Село Щасливе, вулиця Прилуцька на Миколи Мухаміча. Село Аркадівка, вулиця Незалежності на Сергія Синяченка. Вулиця Шкільна на Анатолія Бенедика. А чого ж? А, це Великий Крупіль, вже вибачаю. В Аркадівці тільки вулиця Незалежності на Сергія Синяченка. Великий Крупіль, вулиця Шкільна на Анатолія Бенедика, вулиця Молодіжна на Миколи Кучеренка, вулиця Зоря на Дмитра Микитюка, вулиця Квітнева Олексія Почапського, вулиця Набережна на Олексія Яхна, Гречана Гребля, вулиця Набережна на Андрія Ярославського, Войтова, вулиця Корольова на Олексія Бурбели, Софіївка, вулиця Шевченка, Костянтина Максименка. Знову зіштовхнулася комісія з тим, що вулиця Шевченка перейменовується на Костянтина Максименка. Були запрошені рідні на засідання комісії. Мама категорично відмовилась від перейменування іншої вулиці, тільки наполягала, щоб саме цю вулицю, на якій проживав він, на вулиці Шевченка, перейменували на честь загиблого сина. Батьківщина, вулицю Київську на Михайла Савчука, вулицю 8 березня Сергія Довганя. Середівка, вулиця Литвиненка на Вадима Овчаренка, Перемоги Руслана Навсенка. От таким чином пропонується перейменування. На той час було стільки загиблих по громаді, провели обговорення, весь порядок дотриманий. Жителі вулиці взяли участь у обговоренні, підтримали. Комісія двічі збиралася, були запрошені рідні. Виносимо на засідання.
Як на мою думку, то якщо нейтральні вулиці такі, то можна перейменувати. А такі, як Шевченка, да, ну,
Ну, а Шевченка і Котляревського я теж.
Українська незалежність.
Українська, ну, я
Незалежно.
Незалежність.
да.
Ну, тут дуже надзвичайно складне питання. Багато міст поки що теж утримуються, навіть Київ поки що припинили перейменування, бо
Ну, так, а ми що поперед всіх,
Да ні, конечно.
триває війна.
перед усіх. Да.
Це разу такі, як я вибачаю, що це, як оце ця, ну, Чкалова бувша.
Так.
Яка велика вулиця, там Квітнева, да.
От, так.
Скільки там, давайте там не один цей остаток, то там цей воює.
Проживає.
Як ото кажуть, навіть хоч ми комісія, ну ми не вправі так взяти і вирішити отаку.
Ну, я ж за.
Дуже складне питання. І на виконкомі так само, члени виконкому вагалися приймати це рішення, бо непросте воно.
Як би ми не прийняли, ну все одно людей не задовільнив, так що я думаю, правильне рішення буде, що поки воно, якщо навіть ті нейтральні, що?
Протермінувати. Ну,
Відтермінувати.
Да, відтермінувати,
відтермінувати.
Відтермінувати, може сказати.
да.
Да, я категорично проти.
Ну, що взяти, допустим, саме ближче це Бровари. Там вже більше батальйону, наверное, на кладбище Шевченка.
Ну,
Ну да, ну так.
Нема ж так масового
да, це теж, ну.
Да.
перейменування вулиць.
Ні, ну як це Котляревського?
Ну, дивіться, ось нещодавно провели акцію на території Згурівської загальноосвітньої школи. Висадили туї на честь загиблих героїв. Кожному дереву присвоїли іменний цей жетончик, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, рік смерті.
Може, якісь то діло якимсь обеліском якимсь, ну якось воно повинно, ну.
Теж шанування.
Хорошо, ну а уже на ті,
Меморіальні дошки, це так,
Меморіальні дошки, так, є.
да.
це так, да.
Теж крок до вшанування.
А на школі там чи да.
Але є пам'ять.
От за школу, де Панасюк був,
Так.
Да.
ну це які питання.
Це тут це нема ніяких питань.
Ну, як закінчиться війна, пам'ятник.
Да.
Ну да, якісь можна. Ну.
Тут там можна.
На честь загиблих героїв.
Да. Ні вулиці Шевченка, ні Котляревського.
Пам'ятнику тут же ж ви ж малювали вулицю.
Так, ну це просто дуже
Ми так же ж,
Ні, ну конечно, да.
суперечливе питання.
Дмитро, хто за те, щоб ці вулиці не
Та ні.
Читала рекомендації, то
перейменовувати?
Я за те, щоб ці вулиці не перейменували.
Так, ми проголосували. Ми категорично заперечуємо перейменування Котляревської вулиці Шевченка. Решта підходить.
Це трошки неправильно.
Тоді це питання буде висновка рекомендація, звучить так.
Ви голосуєте за пропозицію винести
Комісія рекомендує
Ні, да,
питання це на
відкласти питання
взагалі.
сесію чи не винести.
на допрацювання. Так?
Я думаю, так.
На допрацювання.
може на термін відтермінувати, просто не на
Ні, відтермінувати може його просто.
Ну.
допрацювання.
Да, відтермінувати поки що.
Ця процедура пройде, да, провели громадське обговорення, всі терміни були до...
Да. Це можна в будь-який час тоді його дати і зробити.
Ви можете проголосувати зараз за пропозицію виключити це питання із порядку денного.
А, чисто той,
Не, ну да. Да, взагалі.
Да. Ви зараз не голосуєте, чи перейменувати, чи не перейменувати.
чисто
А
У
за тоді.
виключити.
вас повноваження комісії тільки чи винести це питання на розгляд сесії, чи не винести. І все. Якщо ви вважаєте, що це не на часі, то його просто виключить.
Ну тоді.
Дивіться, Віталій Іванович, а це ж саме питання виносить і інша комісія на понеділок, теж хочу заслухати і це. А якщо їх
Така ми тоді, вибачте, така ми тоді для чого тут взагалі?
Це питання не тієї комісії.
не тієї комісії, це
Ну, ми тоді для
Це
профільної
чого?
Євген Олександрович надумано виніс взагалі питання, там 4 питання, які взагалі вони не
комісії.
Що ви мені ножки підставляєте їх?
виносяться на сесію.
Чому? Ти послухай.
Підсижує вас лише.
І оце це питання відноситься до цієї комісії, а не до регламентної комісії. І він просто це його особисте бажання розглянути, що він вроді би провів роботу якусь.
Нібито.
Ну так. Да.
Молчи, ти не знаєш.
У кожної комісії є свої питання.
Бо Ольгу нічого не заробиш.
Так, значить, кажемо про те, що ці питання зняти з порядку денного. Так?
В порядку денного.
Виключити питання зняти з порядку денного.
Так, так.
А що ми тоді пишемо тут волевиявлення?
Ну, ці конкретно решта ми згідні.
І взагалі це питання взагалі немає з порядку.
Так, виключить з порядку денного.
Так. І так а ми тут що?
Є.
Тільки Шевченко, все питання тут.
Ні тоді чи що?
Це
Віталій Іванович.
Взагалі, так, взагалі. Взагалі,
А просто
Відтермінувати там все.
Відтермінувати це питання до...
відтермінувати.
Бо не на
тоді ми пишемо тут проти.
Ну, вже набагато
часі там чи як.
Не знаю, зараз розберемося.
більше загиблих героїв, ніж цей, ну, пройшов час опитування.
Ну, що з ними робити, да? Ще ж додавати.
Там же ж більше 2 місяців проходило громадське обговорення, такі процедура. Ну, це вже, мабуть, ми півроку над цим працювали.
все, я зрозуміла.
А хлопці додаються, додаються. Як ми тоді будемо вулицю?
Да.
Все правильно.
Знять з порядку денного це питання взагалі.
Так, взагалі, виключно.
Виключити.
Виключити.
За три. Це так же проголосували. Ну, зараз.
Друге питання.
А тут що ми пишемо в цьому?
Виключити.
То волевиявлення виключити?
Ну, вообще, зняти з порядку денного.
Що? Пишемо виключити і підпис, правильно?
А, ви саме себе?
У листах голосування поіменно.
Да, у цьому. Волевиявлення. Ага.
Я не знаю тепер.
Ну, пропозиція надійшла виключити, значить тоді виходить за пропозицію.
Лариса Петрівна, що тут правильно написати?
Якщо за цю пропозицію, то пишеться за і підпис.
Да, ви ж за проголосували.
Тільки ж
А в
Якщо ми
протокол.
протоколі буде написано за що.
ставимо за, то тут про перейменування вулиць,
То тоді, да.
Але в ході
так, провулків населених пунктів.
Про перейменування вулиць та провулків населених пунктів.
Якщо ми тут ставимо за, то ми за те, щоб перейменувати.
Ні, це за те, що ви проголосували.
ви голосуєте за пропозицію.
Виключно.
У ході розгляду цього питання була внесена пропозиція виключити це питання з порядку денного.
За пропозицію.
І ви голосуєте за цю пропозицію.
То ви за.
То за пропозицію ви за.
За пропозицію виключити.
Да.
І все. Тоді пишете за і підпис.
Так.
Ну, дивіться, 5 населених пунктів у нас проти взагалі ж, то ми будемо так само, наче з усіма, так, Віталій Іванович?
Да.
До закінчення війни, а там вже видно буде.
Що тут?
Раніше після Другої світової війни називали вулиці на честь загиблих героїв, які мали особливі заслуги перед батьківщиною.
За ту пропозицію, яку ми внесли, що не на часі.
Це герої радянського, ну, які мали надзвичайно.
Ну да.
Більше він ще не
Поки кавалери ордена слави.
Хоч школьні звання які
Може,
Да.
вони були.
ми до того часу щось інше з'явиться, може щось ми придумаємо, що, ну, все буде
Так.
Ну да, чого його спішити?
якось. Так, це дуже...
Саме головне, що перемога настала.
Тим більше хлопці додавалися,
Да.
Да.
Так.
знову обговорення.
Друге питання. Про затвердження цільової програми щодо регулювання чисельності безпритульних тварин на території Згурівської селищної територіальної громади на 25-29 роки. Тетяна Сергіївна відповідає.
Необхідність розроблення цієї програми викликана значною кількістю безпритульних тварин.
На території Згурівської селищної територіальної громади, що в свою чергу приводить до погіршення санітарного і епідеміологічного стану, появи загроз життю та здоров'ю громадян, розповсюдження хвороб, порушення власниками тварин умов їх утримання, жорстоке поводження з ними, а також до загибелі самих тварин. Ця програма спрямована на зменшення чисельності безпритульних тварин гуманними методами та на роботу з населенням по впровадженню у суспільну свідомість стандартів гуманного поводження з тваринами. Це тут дана програма передбачає регулювання <clears throat> всіх тварин згідно закону про захист тварин від жорстокого поводження. На регулювання програма дасть змогу забезпечити значне зменшення безпритульних тварин на території громади, підвищення рівня безпеки і комфортності життя людей, забезпечення спокою, підвищення моральності серед населення, покращення епізоотичного стану території селищної громади, зниження витрат на протиепідемічні заходи лікування. На регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами передбачаються кошти цією програмою з місцевого бюджету в сумі 250 тисяч гривень.
Хорошо, хто це все буде виконувати? От ми зараз приймемо, да. Ну, в принципі, програма треба.
Я так і знала, що ви таке спитаєте.
Так.
Ну, от хто буде це виконувати?
Є, якщо
Хто б я тебе за собаку ловити?
будуть, ну, там скупчення великі, ну, великі скупчення цих собак, це є такі фірми, які це роблять.
Так.
Заключається з ними договір, платяться кошти з місцевого бюджету, вони приїжджають, виловлюють цих собак, стерилізують їх
І назад вертають.
і назад вертають, або забирають їх у притулок.
Взяли 5, привезли 10.
Одна собака коштує, ну це вже давно проходять там різні там пропозиції, 4 тисячі гривень. Одна собака.
Все.
Я не пам'ятаю, скільки було, ми дзвонили, що дуже дорого.
Щоб її виловити, це, ну, це приїде
Це поки вони приїдуть, то вони розбіжаться, тільки розбіжиться.
найближча фірма це Бориспільський район. Поблизу наших, ну, населених пунктів немає, там не Баришівка, не Переяслав. В Яготині, правда, дівчата-волонтери роблять. Безкоштовно це все діло. А щоб за гроші фірма приїхала.
Те, що в нас лисиці ходять по хатах, це нормально,
Ага.
Це не собака.
нічого страшного немає. А от...
Не ДСНС до них не виїде.
Да.
А взагалі, якщо чесно, камера пише, я не
І стріляти не можна. Чого?
Не можна.
знаю, вони приїжджають.
Ну так що?
Ну, ми ще такого просто не робили, це Держспоживслужба.
Хай приходять і стараються.
Так, а може давайте хоч якісь би, одіть би, ну це ми зараз приймемо зараз, і ми не знаємо, що ми приймемо.
Казала
Ну, чого ви не знаєте?
Ні, ми зараз приймемо оту суму.
Заставили.
За гроші все вам зроблять.
Подожди, ми зараз не знаємо навіть, який буде договір на одну собаку.
Ну так а як? Ну так нам спочатку треба гроші передбачити, щоб тоді, ну, це все робити.
Пойманую. Як ми можемо передбачити гроші, як ми не знаємо, скільки буде стоїти одна собака?
Так ми добавимо програму, це не питання.
Ми просто програму приймаємо.
Це просто програма, передбачаються кошти. А як це все ми будемо робити, буде договір, то буде мало грошей, ми їх тут додамо.
Денег маловато. Ви заклали маловато грошей, коштів.
За 4 тисячі поздають усі з двору.
Так справа в тому, що ви як комісія.
Шкурки поприносив.
Да.
От дивіться, ми приймаємо цю програму, ну як, договір укладаємо, приїжджає до нас ця фірма, ну, собаки бігають, зловили домашню собаку, скандал буде.
Ну. Ні, підождіть, який скандал? Собака домашня повинна бути.
Ну, собака должна, да, бути в вольєрі прив'язана і бігати.
Да. Дома. Ви так само ви дасте інформацію.
Будуть бігати люди до нас і скандали, що ми половили домашню собаку.
Буде інформація, що буде вилов якийсь там чи якось так.
Ну, да, ну, перекрий, можливо, інформацію да.
І все, а так, ну, хай собака домашня повинна бути прив'язана, закрита в
Так і своїх повипускаєш, хай ловлять,
Просто
вольєрі та й все.
щоб не годувати.
тоді ж будуть, знаєте, які люди, будуть бігати до нас, що ми виловили домашню.
Ну, якщо ми так, так ми тоді взагалі не можемо боротися, якщо ми про це будемо думати.
Але для того, щоб це все діло почати, треба спочатку прийняти програму, передбачити кошти. А договір то вже.
Угу.
Ну,
Ну, звісно, треба, ну а що?
Ну,
у вас
Хай собаки бігають, звісно, треба.
звичайно, треба, собаки ж бігають.
скільки у вас дома собак?
У мене два.
І я третій.
Я рідко вдома буваю, так що у мене.
Ну, я так просто 250 прикинула тут.
Сергіївна, а договори будуть укладатися тільки тоді, коли вже будуть кошти давати.
Хорошо, Таня, що ви прикинули, що це треба 250 тисяч?
Ну, як в середньому, у нас же собак не дуже багато бігає.
Ну, 50 штук определила, скільки.
Так це на період дії програми, там по 50 тисяч на рік, по-моєму.
По 50 тисяч на рік.
А, все на все.
Да.
50 на рік.
Тут 25, 26, 7, 8, 9, на 5 років
250 всього. Ну, це не питання, якщо буде це.
Зараз, дивись, зараз одна собака
250 тисяч, що ти шуткуєш чи що?
То це не питання, будуть договора, ми тоді все.
10 тисяч, 5 собак ми можемо якось тільки обробити.
Чуєш? На 5 років 250 тисяч, що ти?
Да, то добавили.
Я не знаю.
По 100 собак у цей год чи що?
Да це ж передбачається, це ж не
Це без коштів, просто програму треба
Ні, ну це треба. Це
це
прийняти.
треба хоч якусь програму прийняти, бо їх бігає стільки.
треба, а тоді вже це буде,
Там цю можна знати на формально, цю
Да.
це формально, а
буде, воно не буде.
Да, а потім я.
тоді вже як по договорах буде все воно.
Треба, щоб була програма, а тоді.
Да. Треба, щоб вона діяла, ця програма.
Бо без програми ми ніякого договора не заключимо.
Ну, тільки ж да, щоб для того, щоб була ж договір.
Так, Дмитрович за?
Да.
Ну, понятно.
Ну, да.
Пишемо за, да?
Да, пишем за.
Це те, що було.
За те, що програму ти створила, а не ловила собак.
Да.
Тільки не так, щоб вони приїхали своїми собаками і нам тут
Ще нам тут кинули.
Ще підкинули Білоконського району.
рахунки виставляли.
Ще й своїх
Третє питання.
Да.
людей.
Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Трудовий архів Згурівської селищної ради Київської області». Доповідає Лампа Надія Миколаївна.
Так. Внести зміни до статуту комунального підприємства «Трудовий архів» Згурівської селищної ради Київської області. Селища міського типу змінили свій статус просто на селища. Це відбулося згідно закону, який Верховна Рада ухвалила 28 липня 2023 року.
І потрібно змінити статути.
А що, як вони вже все прийняли? Нам що тут?
А статуті
Ні, просто у статуті СМТ
Ні, так я ж кажу,
залишилося
а не
так я...
СМТ.
Статут не, це просто підтвердити для.
Це питання піднялося через роботу казначейства, тому що кругом, коли йде оплата, фігурує виписка юридичної особи, а у виписці зазначено СМТ. А це, відповідно до закону, вже неправильно.
Ну. А це просто селище.
Це просто технічне питання, через що, бо зараз і усі школи, усі юридичні особи публічного права, ті, що на території селища, всі змінюють, щоб не було різнобою.
Да. Ну ми тут, чуєте, як ми тут пишемо за.
За.
А тепер же, якщо ми це кудись будемо показувати, ці бумажки, то по цьому першому питанню ніхто нічого не розбереться, що ми там яке проступила пропозиція.
Ну, це буде в протоколі зазначено.
У протоколі Світочка напише, що знять з порядку денного.
Да, ну, це якщо Світочка, ну якщо Світочка напише, то все тоді то.
Да.
Це ви по-перше?
Да. Що
Да, це по-першому
Ну а як же,
вообще знять
треба просто
звичайно.
його вообще з питань.
зняти.
Виключити з порядку.
Я вже не там розписався, це треба було забити голову.
А вже й третє розглянула.
Така
Значить, тільки шахматкою.
Ні, я там, де за треба було, так я написав, я підпис поставив.
Ні, він там.
Ну нічого, хорошо.
Ну,
Нічого тоді. Хай бачать, які я.
ну що зробиш, як ти за турками?
Да не говоріть.
Собаками.
Тетяна Сергіївна винувата, своїми словами.
Дайте, може, другу бумажку, щоб я не позорився.
У вас там бігають.
Хай бігайте.
Нормально.
Четверте питання.
Валентинівна, немає ще одного?
Є, але ж ви пишіть її.
Про внесення
Да вже нормально все.
Або зараз я пройду.
змін до рішення Згурівської селищної ради від 20 грудня 2024 року за номером 3332-43-8 про безоплатне прийняття майна у комунальну власність Згурівської селищної територіальної громади.
Ні.
Це у нас Танечка.
Згідно акту прийому передачі від 21 листопада 2024 року Товариством Червоного Хреста України було передано Згурівській селищній раді благодійну допомогу аварійно-блочна модульна котельня, чи пам'ятаєте, яка працює газ, дизельне пальне, потужність 200 кВт, вартістю 2 мільйона 160 тисяч гривень вартість.
Так, вона на водоканалі стоїть.
Рішенням Згурівської селищної ради ми її прийняли на баланс, поставила Згурівська селищна рада собі, але 23 травня цього року до Згурівської селищної ради надійшов лист від Товариства Червоного Хреста України про те, що в акті прийому передачі було допущено помилку і неправильно вказана вартість даної котельні. Не було враховано ПДВ. Сума в актах на 14% менша за правильну, становить тепер 2 мільйона 505 тисяч 600 гривень.
Що вони там роблять? Що таке вони?
Ну, помилилися, не врахували ПДВ. Тому ми ж не можемо виправити по бухгалтерії, там Воно ж все амортизація, все нарахувалося.
Ну.
Тому проектом даного рішення пропонується внести зміни до пункту 1 рішення Згурівської селищної ради від 20 грудня 2024 року про безоплатне прийняття майна у комунальну власність Згурівської територіальної громади, а саме замінити вартість 2 мільйона 160 тисяч на 2 мільйона 505 тисяч 600 гривень.
Ну, так і все.
Все.
Это все. Туда миллион, да, туда, назад, да?
Ну, помилились на 505 тисяч.
Да, что таке?
Ну, зменшити.
Да, давайте. Тут ми пишемо за.
Ну да, пишемо за те, що хай Бог
Пишем, да.
Я просто упорядкувати, щоб
його. Ну,
Да, все правильно.
документи, щоб у них було все нормально.
Правильно.
Це рік підстава була.
це
Да.
Да, на
Правові.
Да.
основании чого.
всі сухі. П'яте питання. Про включення комунального майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Згурівської селищної ради, що підлягає передачі в оренду з проведенням аукціону.
Да, все за, я тепер. Що? Все, потім так
Танечка, що ти там по аукціону?
Підлягає передачі в оренду з проведенням аукціону частина нежитлового приміщення у будівлі колишньої РДА, яка перебуває на балансі селищної ради площею 9,8 квадратних метрів, третій поверх, строк оренди 5 років, потенційний орендар є. Стартова орендна плата складає 61 гривню 21 копійку. Це 1% вартості об'єкта оренди, визначено відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна. Розмір гарантійного внеску за участь в аукціоні 1483 гривні 72 копійки, розмір реєстраційного внеску за участь в аукціоні 800 гривень.
А хто ж це хоче таких приміщень?
Та це Білоус Аня.
Під репетиторство. Перші, четверті класи. Хоче послуги репетитора.
А, це надо, це дуже хорошо, правильно.
Ну, а що це?
Ну, це участь в аукціоні буде, і вона повинна, це там умова затверджується. Такі розміри вона повинна заплатити 800 гривень. Реєстраційний внесок нам повертається в селищну раду, а розмір гарантійного внеску половина залишається операторам, які проводять аукціон. Половина повертається потенційному орендарю. Ну, це одноразова плата, а стартова орендна плата 61 гривня 21 копійка.
У місяць.
В місяць.
Серйозно.
Ні, ну так вона ж...
Ні, ну але орендарі ж мають совість, вони ставлять більше.
Може заплатити. Не 61 гривню.
Да.
В смислі, хто скільки може заплатити?
105. Ні, ну хто скільки посчитає, це ж аукціон, ну, це ми стартову
Ну, якщо ж прийде там 5 чоловік,
Ну, я розумію, що
ставимо, а
і всі
да.
вони хочуть 500,
хочуть,
Хорошо, а якщо прийде один?
800. А якщо двоє, так і до 3000 виходить.
А якщо прийде один?
Ну, то вона ставить, скільки вона ж бачить, що 61 гривня, це дуже мало. Ми ж не проводили оцінку, бо за неї треба заплатити дуже багато грошей.
Угу.
Це стартова оренда. А вона може хоч 500 поставити, хоч 1000, хоч 2.
Якщо вона не поставить.
Ну, вона зобов'язана 61 гривню поставити, 21 копійку.
Не мало.
Ой, так я ж про що й кажу.
Там головне, щоб
Зобов'язана
Якщо вона не поставить, то
21 копійка.
по-любому.
61 гривня так
Одну.
А якщо не поставить, то вона не виграла.
і буде.
Договора в неї не буде.
Ні, та добавить там на одну гривню. То таке. І торги пошли.
Але якщо виходить, але якщо є двоє, так, наприклад, було таке, ну це не в нас, це в Броварській РДА ще приміщення було, так, одні платять 5 тисяч, було, двоє було, підняли ціну.
Ну, понятно, да. Так, а може б зразу треба поставити якусь.
Так ми не можемо, це ж по закону.
А, згідно залишкової цієї.
Да. Це тут залишкова ставиться, а тоді вже ж вони між собою борються, і хто перший, хто більше поставить, то і
А, так, а. Я понял.
У нас он такої
то більше.
А договір на скільки років буде заключатися?
боротьби не буде.
На 5 років.
На 5 років. Ой, та хай, якщо діти почали займати, нехай хоч.
Ага. Стільки тих приміщень не собрав.
Да.
Ласка боротьби не буде робити.
Ну, просто у нас там дуже багато не за комунальні послуги платять.
Да. Там, як нас считають, не хвилюються.
Угу.
За теплопостачання,
І за воду,
Це ж
Ну,
да.
окремо все платиться.
я бачу, ви ж знаєте, як насчитують, да?
І по-чесному, по счетчику.
Конечно. Так яке по-чесному.
І електроенергія, і ой, а тепло так вообще. Так, я за.
Це таке, да.
А ви за?
Ну да.
Давайте. Все, все.
Хай люди працюють.
Да, хай люди працюють.
Да, з задоволенням.
Тому що там якби ще хтось брав, там і там.
Да, менше пустих цих.
Якби ж учителя, як раніше, оставляли дітей після уроків, якщо щось не поняла дитина, навчають, розкажуть.
Попробуйте зараз дитину залишити після уроків.
Та яка після уроків дитину залишить? А зараз чує він, не чує, чи він грається в телефоні, її це не цікавить. Вона барабанила, а хто хоче батьки, щоб дитина розумна була, то буде дополнительно займатися. Так? Дякую. Дякую.